Виконаємо створення таблиці із завдання для самостійного виконання, сторінка підручника 51. Необхідно створити в базі даних, яку ми почали створювати на попередньому уроці, ще одну таблицю, дати їй назву "Успіхи друзів". В цій таблиці повинно бути чотири поля: прізвище, навчання, спорт та музика. В тій таблиці, яку ми створювали на попередньому уроці, необхідно вибрати ключове поле. Так, і очевидно, що це ключове поле це буде поле прізвище, бо вони, бачите, тут поєднані. Ці дві таблиці будуть поєднані полем прізвище. Далі заповнити необхідно таблицю "Успіхи друзів" і виконати зв'язування цих таблиць. Що для цього треба зробити? Необхідно відкрити середовище Caspio, так, натиснути "Увійти", так, і ви потрапляєте, після того, як введете свої облікові дані, ви потрапите в аккаунт. Зверніть увагу, що нам необхідно працювати з аккаунтом з ліцензією Free. Так? Оця ліцензія тріальна, вона зникне через 2 тижні. Тому, хто ще не зробив собі free ліцензію, необхідно натиснути кнопку Create Account. Ось тут вибрати ліцензію Free, вибрати, де ви хочете, щоб був розташований сервер зберігання вашої бази даних, погодитися з умовами використання і натиснути кнопку Submit. І у вас створиться ось така ліцензія Free для використання середовища Caspio. Отже, заходимо сюди, в цей Free аккаунт. І ось тут у нас є вже база даних, яку ми назвали на минулому уроці "Телефонний довідник", але, скоріш за все, нам її треба буде змінити її назву. Відкриваємо цю базу даних. В цій базі даних ми маємо одну таблицю, і у мене три записи. У вас повинно бути шість записів, тому що за умовою завдання попереднього вам необхідно було ввести дані своїх шести друзів. Краще це було зробити, вигадані дані внести. Отже, відкриваємо таблиці. Tables. Ось таблиця "Мої друзі". В ній ми зараз оберемо унікальне поле. Тобто в розділі конструктора Table Design ми обираємо унікальне поле, це буде прізвище. Так.
Ось так. І після цього треба буде натиснути кнопку «Зберігти». У мене вже воно обрано, тому кнопка «Зберігти» у мене не активна. Потім в розділі таблиць створюємо нову таблицю, якій потім дамо назву «Успіхи». В новій таблиці повинні бути такі поля, як прізвище, це в попередній таблиці ми таке дали назву Second Name. Дата, тип даних, це буде текстовий. Далі, <clears throat> навчання, так само буде текстовий, а потім спорт, потім музика. Всі ці поля будуть містити текстові дані, тому ми тут залишаємо тип даних текстовий. Ось, натискаємо «Зберігти» і даємо ім'я таблиці. Використаємо ось так, літерацію, нехай буде «Успіхи». І натискаємо «Фініш». <clears throat> Створилася друга таблиця, і якщо ми її відкриємо, ми побачимо, що тут порожньо і треба вводити дані. А я не хочу вводити дані прізвищ, так, я і хочу вибирати, наприклад, із списку. Бо, наприклад, у мене є 100 друзів, так, а я хочу лише внести дані на 5 друзів, так, в нову табличку. Тому ми зараз зв'яжемо ці таблиці з можливістю вибірки з першої таблиці декількох прізвищ у нову таблицю. Отже, ми заходимо в розділ таблиці і натискаємо Relationships, тобто будемо налаштовувати зв'язки. Подружимо одну таблицю з іншою. Так, необхідно, ось у мене вже вибрана перша таблиця, мої друзі, до неї я обираю другу таблицю «Успіхи». І тепер натискаю новий зв'язок і буду налаштовувати новий зв'язок. Тобто буду брати дані з таблиці «Мої друзі» і підтягувати у таблицю «Успіхи». Буду брати з поля, з якого поля? З першої таблиці прізвище і додавати в другу таблицю прізвище. Потім я виберу, що саме я буду вибирати. Так, тобто я буду вибирати з прізвища. Так, ось тут треба поставити птичку і ось тут.
І вибираю Create, створити. Зараз створиться зв'язок. Бачите, з'явилася ось така ниточка, зв'язок, тобто одну до багатьох беремо. Зберігаємо зв'язок. Повертаємося в таблиці, успіхи. І, о диво, у мене з'являється список з прізвищами моїх друзів, які я можу вибрати. Так? Тобто це вибірка даних, з яких я можу вибрати з першої таблиці, вибрати декількох на другу таблицю. Так, ось я вибираю їх всіх. Так, далі в поля навчання, спорт та музика мені треба внести дані, вже пофантазувати і ввести якісь вигадані дані. Наприклад, який предмет полюбляють один друг, який вид спорту йому подобається і яку музику він полюбляє слухати. Тобто, ну, наприклад, education, нехай це буде комп'ютерні науки, так, спорт це нехай буде футбол, так, і музика нехай це буде поп. Так. Так само і ось тут. Для наступного друга нехай це буде улюблена дисципліна, це література, література, спорт, нехай це буде гандбол, так, і музика, нехай це буде рок. Так, далі. Наступний мій друг, улюблений предмет, нехай буде біологія, спорт, теніс і музика, нехай буде класична, класика. Ось так. Все, ми внесли дані і зв'язали дві таблиці. Так? Тобто ми налаштували вибір даних із однієї таблиці в іншу дану. Ось таким чином. Вибір даних – це ми трохи з вами забігли наперед по темам, але доцільно це використати вже зараз нам. Вам необхідно зробити скріншот цієї другої таблиці, де буде видно, що можна обирати дані, да, буде видно цю кнопочку для вибору даних з першої таблиці і заповнені поля. Бажаю успіху!